Мігель де Сервантес Сааведра. Роки життя 1547-1616. 23 квітня в Іспанії відзначають свято Сан-Хорхе, Святого Георгія, День книжки, що припадає на день смерті великого письменника Мігеля де Сервантеса Сааведри, роман якого про Дон Кіхота є однією з найпопулярніших книжок у світі. У цей день іспанці збираються в людних місцях і по черзі протягом 2-3 днів читають Дон Кіхота, а також дарують одне одному книжки і троянди. Уважається, що Мігель де Сервантес Сааведра народився 29 вересня 1547 року у день Святого Михайла в місті Алькалі де Енаресі, Іспанія, і там же був хрещений у церкві Святої Марії. Ім'я Сааведра взяв для того, щоб відрізнятися від Мігеля де Сервантеса де Кортінас, вигнаного з королівського двору. Хлопчик був одним із 7 дітей хірурга Родріго де Сервантеса та його дружини Елеонор. Спочатку родина жила в місті Вальядоліді, а потім доля занесла не зовсім успішного батька до міста Кордови. Своє навчання Мігель, можливо, розпочав в одній з ієзуїтських шкіл. У 1575 році, знаходячись на кораблі «Сонце», він, а з ним і його брат Родріго, потрапляє до полону і опиняється в Алжирі. За 5 років полону він 4 рази намагався втекти і лише восени 1580 року був визволений за 500 ескудо, що тоді було вельми значною сумою, адже його вважали важливим полоненим. Повернувся до Іспанії, де наприкінці того ж року дістався Мадрида. Потрапивши на службу до іспанського короля Філіпа II, Сервантес навіть виконував шпигунські завдання на заході Алжиру, де був раніше полоненим. За успішне завершення цієї місії отримав у десятеро менше, аніж був заплачений викуп за нього. І потім ще багато років поспіль він буде повертати ті гроші, що колись були позичені на його порятунок із полону.
Наприкінці XVI століття король Філіп II, готуючись до майбутньої війни, збирав свою іспанську армаду, відому як «Непереможна», флот із 130 кораблів. Повернувшись на батьківщину, Сервантес здійснює закупівлі провіанту для непереможної армади. Проте торговцем він був не дуже вправним, його весь час переслідували невдачі. Завершилося це тим, що Сервантес навіть потрапив до в'язниці. Розпочавши свою літературну кар'єру досить пізно, майже в 40 років, письменник не став популярним. Ані його новела «Галатея», ані численні драматичні твори не викликали особливого інтересу в публіки. Тому Сервантес прагне заробляти іншими способами. Проте його підприємницька діяльність так само не мала успіху. 1603 року митець перебрався до міста Вальядоліда, де завершив розпочату раніше першу частину роману «Премудрий Гідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі». Опублікована 1605 року перша частина роману відразу стала блискавично популярною. Протягом одного року було видано 5 накладів книжки, і всі вони розійшлися. Твір перекладали і за кордоном. Проте того успіху, що став би підставою для фінансової упевненості, автор так і не отримав. Він став відомим, його книжкою зачитувалися, проте вона викликала глузливі насмішки і заздрощі. З того часу Мігель де Сервантес не припиняв писати. Драми, новели, поеми, ще один роман «Мандри Персілеса і Сигізмунди», а в 1616 році вийшла друком друга частина роману про Дон Кіхота. У тому ж 1616 році, уже на смертному ложі, митець прийняв постриг у ченці і наприкінці квітня 1616 року помер. Про що думав письменник в останні миті свого життя? Чому земний світ видався йому марнотою? Про це ніколи ми не дізнаємось. Мігель де Сервантес і його Дон Кіхот залишилися вічною загадкою літератури, яку ми і досі розгадуємо.